Ну, може, пан Москаль Геннадій Геннадійович, ну, трошки більше в цьому розуміється, що таке смотрящий, які його функції, ну, що це за людина. Ну, я просто навіть не розумію, тому нема що коментувати. От ви можете сказати, що таке смотрящий?
Це кобелкою
Тобто тому, ну, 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 до цього терміну я, це якийсь він е, полукримінальний, ну я взагалі ніякого відношення до цього не маю, не знаю, що саме мав на увазі Геннадій Геннадійович, він е, генерал-лейтенант. Якщо він вкладає якийсь негативний зміст в ці слова, якщо це е, щось незаконне, ну нехай озвучить, скаже, що смотрящий, ну, відповідав за там таку-то роботу, вона незаконна, вона щось порушує, це, там, наприклад, збирання якихось грошей і передавання куди, кудись. Тобто сказали смотрящий, а що це таке? І я кажу, генерал, він багато подавав заяв в прокуратури, в С Б У, в міліцію. Но стосовно мене, ну жодних заяв він нікуди не подавав. І що він вкладає в зміст в ці слова, я навіть не знаю. Тому і мені тяжко прокоментувати, що таке смотрящий і, і що він мав на увазі. Це по-перше. По тому, чому я не з'являвся раніше на якихось прес-конференціях, так не було приводу, я не був депутатом міської ради. Коли я був членом виконавчого комітету, ну, мій телефон, я був постійно в місті, я ніде не ховався, але ну, ніхто не хотів мене спитати, ну взагалі, тобто жоден журналіст не задавав мені ніяких питань. Тому я і думав, що я ну, не є цікавий якійсь пресі. Тобто телефон мій відкритий, я на виборах роздав півтори тисячі візитівок своїм телефоном. Ніхто не позвонив. Я, мій телефон на сайті міської ради, там, ну, мій телефон відкритий, можу його щас, зараз сказати.
Є, є, я бачу на сайті міської ради.
Так, нуль п'ятдесят п'ять вісім один чотири дев'ять три дев'ять. Тобто, ну, відкритий до спілкування, якщо треба ще щось розказати. Ну, особливо нічим біографія не якась невизначна. Був після восьмого класу вчився в Суворовському училищі, потім в вищому військовому, потім був підприємцем до одинадцятого року. В одинадцятому році за пропозицією фракції «Наша Україна» Микола Трохимович Федорук запропонував, запропонував мене в склад виконавчого комітету. Перед цим проводив співбесіду, це було єдине спілкування моє з Федоруком Миколою Трохимовичем, це було буквально хвилин п'ять. І я вже не пам'ятаю деталі, але в принципі він сказав, що треба працювати на місто. До речі, тоді я перший раз почув фразу про рідне місто, тож треба працювати на рідне місто, я по суті так і роблю.
Наталя.